Вітаю всіх, хто зайшов в гості в мою вінтажну комору, моїх дорогих підписників, гостей мого каналу та всіх тих, хто мене дивиться та коментує. Давненько у мене на відео не було е, показу про мої чайні пари. Е, і ось трішки назбиралося, я вирішила я вам показати ті чайні пари, які поповнили мою колекцію. Вау-вау не буде, однак дещо цікавеньке все ж таки я прикупила. Подивіться, яка в мене красива серветка на столі. Я її придбала у е, Наташі з посудної крамнички. Дуже гарна серветочка, дякую. І перейду привіт, Наталочка, якщо ви мене дивитесь. І так, розпочинаю я своє відео з ось такої чудової чайної пари. Пара досить красива і досить рідкісна. Ось так трішки прокручу, і зараз ми будемо її роздивлятися. Це ручний розпис, надлазурний ручний розпис з підмальовкою позолотою. Подивіться, яка чудова глазурь, красива форма і білизна фарфорової маси. І клеймо. Клеймо рідкісне, це перше клеймо Синельниківського фарфорового заводу. Скоріше всього, що, мабуть, це не сервізний, а одиночний предмет, тому що стоїть ціна один карбованець і восьма група складності. Всього було на той період часу десять груп складності. Бачите, який красивий ручний розпис. Цікавий, такий нестандартний. І таке ж саме блюдечко. З таким же самим клеймом, це другий сорт. Ой. Так, ось так виглядає. Пара в досить таки гарному стані. Я придбала за адекватну ціну. Я вважаю, що за такий предмет сто п'ятдесят гривень не жалко було віддати. До речі, стосовно цього клейма, це перше клеймо Синельниківського фарфорового заводу. Воно ставилося, здається, всього один чи півтора роки з моменту випуску посуду на даному підприємстві. Крім того, крім того, воно ставилося на посуді, який йшов на експорт. Таку інформацію я прочитала. Так, це перша чайна пара. Друга чайна пара ось така, вона не рідкісна. Це чайна пара із сервізу «Яблуко», однак, уявляєте, у мене її раніше не було.
Тому я з задоволенням поповнила нею свою колекцію. Це Полонне. Ось таке клеймо, це перший сорт. Це сервізний варіант. Також чудовий ручний розпис, криття червоне таке. І я хочу сказати, що доволі ось криття не пошкоджене, нема цієї плямистості, як зазвичай ми зустрічаємо на полонських виробах. Бачимо чудовий ручний розпис і блюдечко простувате, однак все ж таки воно досить непогано підходить під цю чайну пару. Ось такий екземпляр поповнив мою колекцію чайних пар. Далі пара досить таки рідкісна і досить таки гарна. Подивіться на цю красуньку. Це форма П п'ятдесят шість Джеми Івана Євменовича. І це Полонне п'ятдесятих років. Подивіться, ви вже зразу можете впевнитись в тому, що, дивіться, все абсолютно можна роздивитися, як в дзеркалі, при розгляді оцієї чудової глазурі. Полонне, бачимо другий сорт, зелене клеймо, шістнадцята група складності, і це п'ятдесяті роки минулого століття. Це ручний розпис, звичайно. Бачите, ось, не знаю, це барбарис, якісь такі ягідки з ручною підмальовкою золотом. І такий же самий малюнок на блюдці. Бачите, ось таке воно. Я хочу сказати, що да, пара особливо не розкрашена якимось такими вигаданими малюнками цікавими. Однак ми бачимо, що вона сама ніжність. Можна сказати, що вона як сама наречена, така біленька з рідкими квітами в вінку весільному. Так, ось така красунька. Я дуже задоволена, що вона з'явилась в моїй колекції. Полонського фарфору п'ятдесятих років, яким я дуже дорожу, який я з задоволенням придбаваю. Буває за адекватні, буває навіть і за не досить адекватні ціни. Ось така простенька пара. Я думаю, ви вже здогадали, що це баранівка, однак це ручний розпис. Я її придбала тільки із-за цього. Да, подивіться. Бачите, ручний розпис. Троянди.
Ось Баранівка, другий сорт. Однак, на мою думку, от як не було цього люстрового криття понизу, вона б виглядала набагато краще. Яка ваша думка? Є тут позолота збережена. Це ще, я так думаю, що це десь середина або кінець вісімдесятих років. Ось таке блюдечко. Ось. І ось така чайна пара в цілому. Бачите, як вона виглядає. Для колекції, я вважаю, що така річ не завадить. Тим більше, що зараз все важче знайти рідкість. І завер... вірніше, ще завершувати я не буду. Я придбала ось таку красуньку, чесно скажучи. Чесно кажучи, я думала, що це чайна пара, однак це кавова чашечка, кавова чайна пара. Вона виявилась такою малюточкою, що я спочатку е, е, трішки засмутилась. Однак потім, розгледівши її, ви подивіться на цей чудовий ручний розпис. Подивіться, це сервіз ожинка. Яка краса, краса красивенна, ручна розпис. Фарбами з підмальовкою золотом, повністю ручка вся по золоті і в досить гарному стані. Ось така красунька. І це наше Полонне. Сервіз е, користується попитом, хоча блюдечко йде ось таке простеньке до нього. Але в цілому ось так виглядає досить непогано. Звичайно, я би хотіла, щоб блюдце було з якимсь малюночком, однак е, тут першу скрипку грає оця чашечка. Класнюча чашечка, як по формі, подивіться, яка ручка. Повністю вся в позолоті. Ось, і так, п'ять, отже, п'ять пар у мене на столі, але завершувати буду я чашечкою. Це не повноцінна чайна пара, однак я придбала ось таку чашечку. Ви подивіться на цю форму, це стара форма, здається, вона називається Київська, і це Дульов. Це шістдесят п'ятий рік, так? Не можу вам точно сказати, чи це рік випуску, чи це щось інше. Но форма стара. Дуже гарне криття, таке кольору молодої трави. І оця ручка мене заворажує, що називається. Та ще й форма називається Київська.
Ось така прекрасна чашечка. Не знаю, чи я знайду блюдце. До речі, у мене було відео, що шукаю пару коханій блюдечко, щоб відшукати. Однак жодна людина не відгукнулася і, на жаль, мені відео моє не допомогло придбати до моїх чайних пар блюдце. А чашечок, прошу пробачення, до моїх чашечок блюдце. А чашечок у мене зібралося досить таки багато. А от тепер буде все. Ось такий вигляд мої придбання мають. Е, загальний вигляд. Хочу всім побажати міцного здоров'я, е, миру і добра. І дуже дякую вам за те, що ви зі мною.